Вітаю вас, шановні глядачі! Це знов до вас завітав я, щоб розповісти, як в мене триває будівництво. Продовжуємо роботи по обладнанню теплої підлоги в санвузлі. Оце виписали у Тернопільській області зараз ще кабелю триста тридцять три ома на метр, дванадцять тисяч волокон вуглецевих, ну це так пишуть. сто метрів бухта. Вона нам обійшлась в місті з муфточки з'єднані і ізоляційні термоусадочна трубочка, і те, і те в кількості двадцять штучок, обійшлася в сімсот гривень оцей кабель. І виписали знов терморегулятор механічний, простий, але на цей раз вирішили виписати чорний, бо він добре пасує до наших розеток. Отакий терморегулятор чорний. І будемо робити теплу підлогу потужністю чотириста п'ятдесят ват у санвузлі. Це буде три контура по десять метрів. Будемо вкладати кабель. І, як вже я казав, коли нам повернуть нашу електрику, наші можновладці, а як не повернуть, то поставимо сонячні батареї і будемо опалюватися самостійно від сонячних батарей, не чекаючи, поки влада, наша влада буде мати совість обкрадати український народ, який вона лишила. У нас по шістнадцять годин зараз немає електрики. Продають у Польщу, у Румунію. Ну, пішли підлогу мазати і розкладати кабель. Одрізали перші десять метрів кабелю для укладки і заодно вирішили перевірити опір, чи відповідає кабель заявленому опору. Це десять метрів, должно бути триста тридцять ом. Ну, це показує триста двадцять п'ять — триста двадцять чотири ома. Значить, відповідає все. Ну, нагадаю, відрізали ми точно десять метрів. Три контури буде якраз на чотириста п'ятдесят ват. Оце ви бачите зараз Оля вкладає кабель у теплу підлогу. Бо для справжнього майстера, тим більше для льва мастера, важливо не тільки все вміти, а й передати свою справу учням.
Чим більше таких майстрів на всі руки, тим краще. Це бачите, як вона старанно виводить. Примазує кабель, а тоді розрівнює розчин. Вже третю нитку ми кладемо. Оце вже ізолента, це десять метрів. Ще один виток і все. І така у нас буде п'ятачок. Туди он один нитка за душову кабінку піде. І тут за унітазом теж це будуть навколо унітаза нитки. А тут під мийкою не будуть. Це не дуже люблю руйнувати все, але довелося. Бо треба було зробити вентиляцію витяжну. А це пробив отвір, тут де буде якраз душова кабінка. От. І в нього якраз заходить отака каналізаційна труба. О. І приміряв вентилятор у нас є. Сюди поставимо. Зараз дріт заведемо сюди, щоб електрику подати. А вмикач буде на вході. Ну, що ще хотілося розповісти? Оце Оля тут скрупульозно вичища е, руді шви коричневі, ті, що тут зробили попередні власники, і буде замазувати отак, отаким чином. Воно виглядає більш краще, підходить до цієї плитки. Дуже важка і скрупульозна робота. І оце зараз так виглядає наш санвузол на цей момент. Ми ведемо тут кладку плитки на підлогу. І вирішили класти не вздовж плитку, а поперек. Хоч воно трохи порушує правила викладання цієї плитки, але е, трохи розширює приміщення візуально, воно у нас вузьке і довге. І візуально створюється ефект того, що воно більш широке і не таке довге. От. Кладку ведемо, застосовуючи систему С В П, як ви бачите. Вона дуже допомагає. Плитка лягає рівно, без перекосів. І е, хоч ми і порушимо те, що плитка повинна перетинатися у рядах на третину, дві третини, але це обумовлено шириною нашого приміщення. Бо якщо класти шматочок на третину плитки, тоді цілу плитку, то у нас буде під стінку шматочок п'ять сантиметрів всього. Ну, виглядає гарно.
Нам подобається і залишилося тут два рядки біля порогу покласти. Зараз з'єднаємо систему теплого, теплої підлоги, під'єднаємо дроти і завершимо тут кладку. І зробивши всі з'єднання теплої підлоги у кутку, тепер у нас усі дроти виведені у комутаційну коробочку. І перевіримо остаточно якість з'єднання, чи нема де обривів і опір е, усіх трьох контурів, які з'єднані паралельно. Ось воно стриба. О, сто тринадцять і чотири десятих Ома. Це відповідає приблизно чотириста двадцять п'ять ватт потужності нашої теплої підлоги. І тепер можна йти і закладати плиткою місця з'єднання. І оце остаточно впевнившись в тому, що наша електрична підлога не має ніде обривів і змонтовано все правильно, все перевіривши, тепер можна було викласти плитку до порогу і прикрити місце з'єднання дротів до електричної підлоги. Завершив цю роботу. І тепер ванна наша майже готова. Залишилося там, де стоїть зараз ще унітаз старий, бо там буде душова кабінка. Але ми поки що користуємося тим унітазом і його не знімаємо. Вже як висохне плитка ця, знімемо С В П. У цьому кутку зробимо новий унітаз. І тоді вже знімемо той унітаз і замостимо там плиткою. Повністю все буде завершено. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось.